Привіт, мої прекрасні кицюні і котики. Мене звати Катерина і ви на каналі ПарфЗакохана. Я думала-думала і вирішила таки прийти на YouTube, говорити про парфуми. Раптом щось з цього та й вийде. Насправді мене просто формат тіктоків та рілсів, він не те, щоб дуже мені подобається, там треба максимум інформації вкласти саме в півтори хвилини. Для мене це важко, мені хочеться говорити про парфуми довше, мені хочеться розповідати щось цікаве, тестувати щось і мати на це такий не дуже обмежений період часу. Якщо вам цікава тема парфумерії, якщо вам цікаві парфумерні затести, якісь враження, огляди, то прошу вас підтримати мій канал підпискою, вподобаєчкою, коментарем, збереженням, поширенням. Натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Це все дуже допоможе просунути україномовний контент і, власне, допоможе розвинутися моєму каналу, тому що я його тільки створила. І мені би дуже хотілося набрати саме свою аудиторію. Сьогодні ми будемо розпаковувати та тестувати мою сліпу покупку Gucci Memoire D'Une Odeur. Я сподіваюся, я правильно вимовила цю назву. Назва перекладається як пам'ять про запах. І тут е, мають бути якісь дуже гарні ромашки. Я взагалі-то дуже рідко роблю сліпі покупки. Зазвичай я спочатку беру відливант, ношу на собі в різний настрій, в різну погоду, вирішую, чи треба мені флакон, але у цього замовлення є передісторія. Передісторія цього замовлення така. Я вже якийсь час як відмовилася від кави, і переді мною відкрилося різноманіття <laughs> різних напоїв, якими це бажання нахлептатися кави можна заглушити. Значить, спочатку був зелений чай з молоком, потім був зелений чай з жасмином, потім був чорний чай з бергамотом. І так поступово я перейшла на чай з ромашки. І він мені настільки сподобався, що я подумала, а може купити собі з ромашкою і парфуми. Парфумів з ромашкою у мене в колекції ще не було. Власне, я, по-моєму, нічого з ромашкою і не тестувала до сьогодні. І я коли про це подумала, пішла на фрагрантику, полазила, подивилася, що є з парфумів з ромашкою. І от фрагрантика привела мене до оцього аромату Gucci. І зараз ми його з вами розпакуємо. Я вже приготувала блотер, приготувала холодну зброю. І зараз у нас буде перший надріз, так би мовити.
А далі я зніму плівочку за кадром, щоб вам тут не шарудіти, і повернуся до вас вже показувати флакон, тестувати, нюхати і вирішувати, чи воно гарне, чи ні. Ну що, я вже зняла плівку з коробки. Зараз будемо відкривати і дивитися, що у нас тут за флакон. По-перше, дуже гарний колір е, упакування всередині. Він такий е, персиково-рожевий. І у нас тут всередині є от такий от флакон. Ну, дуже він гарний, такий в стилі Gucci, з золотою кришкою, такий ребристий, дуже гарний колір самого флакона, і мені подобається оця от наліпка. Для тих, хто дивиться, я десь тут прикріплю піраміду цього парфуму, а для тих, хто слухає це відео, я прочитаю, що є в композиції. Значить, в композиції у нас ромашка, мускус, гіркий мигдаль, жасмин, кедр, сандал та ваніль. Дуже цікава така композиція. Єдине, що мене трішечки так бентежить, це сандал, тому що в більшості випадків сандал розкривається на мені як огірковий розсол. Є легкий огірковий розсол, а є такий, яким можна похмелятися. Тому я не дуже люблю сандал в парфумерії, але я сподіваюся, що тут його буде не відчутно. Значить, робимо перший пшик на блоттер і слухаємо, що він нам скаже. Зараз він провітриться, бо тут повіяло спиртом трохи, але я вже чую щось таке досить гарне та цікаве. Ну що, давайте послухаємо. Можу сказати, що я поки не жалкую про цю сліпу покупку. Моя підписниця Наталочка, Наталочка, привіт, казала, що це схоже на аптечну ромашку, і, можливо, воно так і є, що це трохи схоже. Я тут не відчуваю сандал, я тут відчуваю трішечки мускусу і, можливо, якийсь такий відгомін жасмину, але його там небагато, його практично не відчутно. І от мені здається, що цей Gucci буде з часом трохи запудрюватися. Чесно, з блотера мені подобається, я абсолютно не жалкую про цю сліпу покупку. Зараз будемо тестувати його на шкірі. Але ви подивіться ще раз, який це гарний флакон. Мені дуже подобається візуально такий стиль. Тут і така золотава кришечка, і все воно в тему. Я люблю е, такі флакони, які ти береш в руки і не тільки отримуєш аромат, а ще й отримуєш естетичну насолоду. Ну, флакон подивилися, а тепер давайте наносити його на руку. Пульверизатор, до речі, в ньому досить непоганий. Так, зі шкіри.
Тут проявляється більше всього ромашка, і от на шкірі вона більше схожа саме на аптечну ромашку, такий аптечний ромашковий чай. З моєї шкіри деревинності тут набагато менше, можливо, тут десь на фоні більше проступає жасмин, але це дуже гарно. Це така якась квітково-трав'яна історія, і мені вона дуже подобається. Я би носила цей парфум, мабуть, весною, літом, восени. І ще за рахунок такої легкої пудровості цей парфум дає такий якийсь сухий ефект. Значить, ця ромашка, вона трішечки підсушена на сонці, і от вона так пахне. Ну, гарно, дуже гарно. У мене до цього флакону Gucci Memoire D'Une Odeur був е, лише один флакон е, від Gucci, це Gucci Flora Eau de Parfum. Вона мені дуже подобалася, і я зносила цілий флакон, але потім їх зняли з виробництва, і я вже не змогла у вільному продажу на той момент знайти цей флакон, тому я його не повторювала. Хоча зараз я періодично моніторю, може десь можна буде урвати хоча б тридцять мілілітрів і просто, щоб він стояв для ностальгії за старими часами. Трохи часу пройшло, поки я вам тут цю всю історію розповідала. У мене ще вирубилася камера, бо в ній сіла батарейка. І от тепер в цьому ароматі змішалася ромашка, жасмин та мигдаль. От е, десь, мабуть, пройшло хвилин десять з нанесення. І це досить таке цікаве поєднання саме ромашки з мигдалем. Я звикла до поєднання вишні з мигдалем в парфумерії, тому що я фанат вишневих парфумів. Але от поєднання ромашки з мигдалем – це щось нове і дуже цікаве. Це така композиція, якої у мене в колекції ще немає. Якщо вам буде цікаво, напишіть у коментарях, можливо, я зніму відео про свою колекцію парфумів. У мене їх більше вісімдесяти п'яти флаконів. Отака от у нас з вами вийшла розпаковка та затест. Отака от у нас вийшла розпаковка та затест цього ромашкового парфуму від Gucci. Я не шкодую абсолютно, що я його купила всліпу, тому що це досить цікава, небанальна композиція, а я такі композиції дуже люблю. І взагалі отаких от несолодких квітково-трав'яних ароматів з такою цікавою композицією у мене в колекції ще немає, тому я з радістю додам його до себе на поличку. Кому, на мою думку, він може підійти? Людям, які люблять не солодкі, не банальні, легкі такі повітряні, квітково-трав'яні аромати, щоб вони не придушували, щоб вони не перебирали на себе занадто багато уваги, але щоб вони гарно підкреслювали людину, яка їх носить. От якщо ви любите такі парфуми, тоді зверніть увагу на оцей от Gucci. Ну і ми з цим парфумом дуже вдячні вам за перегляд. Я сподіваюся, що ви не зажмете свою вподобаєчку, свій коментар під відео. Якщо ви підпишетеся та поширите це відео серед своїх знайомих, то вам просто Величезний цьомчик. Якщо ви хочете мене підтримати якось, окрім підписки, вподобаєчки та коментаря, то в інфобоксі під відео я залишу посилання на мою маленьку крамничку розпиву, де буде також оцей парфум від Gucci, і там є ще дуже багато цікавих ароматів. Таким чином я заробляю собі на нові парфумерні враження, на нові флакони і трішечки на мівінку. Також в інфобоксі під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, де більше таке лайв-спілкування. Ми там також спілкуємось про парфуми, і про життя, і про якісь ситуації, і про косметику, і про котів. Котів, до речі, показуємо там регулярно. Тож також буду рада вас там бачити. Всім бажаю прекрасного настрою і до наступних відео!